Після зради чоловіка зустріла своє справжнє кохання. Надія повернулася додому о 8 вечора. Чоловіка вдома не було, що дуже здивувало, адже Сергій мав приїхати одразу після обіду. Раптом вона помітила листок, який лежав на тумбочці. На папірці красувалася обручка. Обручка її Сергія. Все ще не вірячи в те, що відбувається, Надія схопила акуратно складений білий листок і почала читати. Надійко, я подаю на розлучення. Хочу хорошу сім'ю, хочу дітей. Це те, що ти ніколи не зможеш мені дати. У мене є інша жінка, і вона чекає на дитину. Прощавай, Надійко, і не тримай на мене зла. Надія важко сіла на диван. Ніколи раніше вона не відчувала себе такою ображеною. Так, за 5 років спільного життя вона не змогла завагітніти, але не втрачала надію. Але так було тільки до зради чоловіка. Тепер життя Надії розділилося на до і після. Єдиною відрадою в житті залишалася робота. А одного разу сталася подія, яка повністю перевернула її життя. Надія стояла на зупинці, чекаючи свій автобус. Якийсь чоловік, який стояв поруч із нею, нахилився, щоб підійняти телефон, який він випустив із рук. У цей момент незнайомець раптом опинився на землі. Надія бачила, що чоловік явно не гульбанив та й одягнений гарно. Вона викликала швидку. Ще до її приїзду чоловік отямився. «Не треба швидку», – слабким голосом промовив він. «Мені не можна в лікарню». «Послухайте, вам обов'язково треба поїхати, це не жарти. Будь ласка, заспокойтеся, вам допоможуть там». «Але моя донька, я не можу залишити її. У неї, окрім мене, більше нікого нема». «Донька? А де вона зараз?» «У моєї сусідки, Галини Вікторівни. Мені вже набагато краще. Я маю повернутися додому прямо зараз». Незнайомець попросив Надію викликати для нього таксі, що та й зробила. Він все ще був дуже слабкий. Надія не змогла відпустити його одного й сіла разом із ним в автівку, щоб відвести його додому і переконатися, що він доїхав до донечки. Микола, так звали незнайомця, жив із дворічною дочкою в сусідньому районі. Його двокімнатна квартира була на 5-му поверсі. «Дякую вам», – схвильовано промовив чоловік, прощаючись з тією, яка в потрібну мить опинилася поруч.
Ви витратили на мене свій час, не залишилися осторонь, як це зробили інші. Як я можу вам віддячити за вашу доброту? Я рада, що могла бути корисною. Просто подбайте про себе, сходіть у лікарню, як тільки зможете це зробити. Ви маєте берегти себе заради доньки. Самі сказали, що в неї нікого, окрім вас, немає. Надія попрощалася з Миколою і поїхала додому. Вона була впевнена, що більше ніколи з цією людиною не зустрінеться. Проте доля розпорядилася інакше. Через 2 тижні Микола і Надія знову випадково зустрілися, цього разу в парку. «Здрастуйте, Миколо!» – здивовано пробурмотіла жінка. «Не очікувала, що ще колись побачу вас». «А ось я дуже хотів, щоб ми знову зустрілися», – зізнався чоловік. «Сподівався побачити вас на тій самій зупинці, але цього так і не сталося. Зникли після того випадку. Я навіть почав думати, що ви мені тільки наснилися, коли був слабий». «Татусю, я їсти хочу», – жалібно сказала дівчинка, взявши батька за руку. «Ти відведеш мене в кафе?» Надю, я й справді пообіцяв дочці почастувати її улюбленим десертом і молочним коктейлем. Нам із Катрусею було б дуже приємно, якби ви склали нам компанію. Микола розповів Надії про те, що один виховує доньку. Матері дівчинки не стало під час пологів. Надія зі співчуттям слухала його розповідь. Хотілося хоч якось його заспокоїти. А ще жінка з жалем подумала про те, що вона ніколи не пізнає щастя материнства та не дізнається, як це любити і оберігати дитинку, яка є частиною тебе. Вони почали часто бачитися, зблизилися і покохали одне одного. Незабаром настав третій день народження доньки Миколи. Коли Надія запитала Катрусю, який подарунок вона хоче на день народження, дівчинка міцно обійняла жінку і прошепотіла їй на вухо: «Я хочу, щоб ти стала моєю мамою. Можна?» Надія не могла стримати сліз. Вона мріяла про це найбільше у світі. Надія всім серцем полюбила дівчинку та її батька. Вона була така щаслива. Стосунки Миколи і Надії розвивалися стрімко. Через рік вони одружилися, а через 3 місяці після весілля Надія раптом відчула слабкість на роботі. Занепокоєні колеги викликали швидку. У той день вона дізналася новину, яка вразила її. Надія була вагітна. Надія була на 4-му місяці вагітності, коли до неї на роботу прийшов колишній чоловік Сергій. «Надійко, будь ласка, приділи мені всього 2 хвилини».
Тобі краще піти до дружини і сина. Втомився я від них, Надю. Розумієш, тепер не належу сам собі. Діти – це багато галасу, проблем. Я був таким нерозумним, Надійко, адже з тобою мені було набагато спокійніше і комфортніше. Вибач мені, га? Хочеш, навколішки стану? Ні, не хочу. Ти пішов із мого життя, і я зустріла справжнє кохання, стала щасливою. Сергій помітив невеликий животик Надії. Ніколи він ще не почував себе таким невдахою. Засмученим йому довелося повернутися додому. Там на нього чекали вже охололі пересмажені котлети на вечерю, галас сина, сварка дружини і шлюб, який виявився невдалим.